Всім вівторок, любі друзі! Щось давненько ми з вами не розбирали правила в англійській мові. До речі, а яка у нас найбільша проблема в англійській мові і, зокрема, в англійській граматиці? Правильно, артиклі. Тож давайте ми сьогодні їх розберемо. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звуть Каріна, і ми розпочинаємо. Артиклі є у багатьох мовах, наприклад, в іспанській, французькій, німецькій і в англійській. Але в українській мові їх немає, і тому наш мозок автоматично вважає, що їх не потрібно вживати. Ну, все правильно, без них і так зрозуміла суть речення. Сьогодні ми якраз поговоримо про цю маленьку, але дуже важливу складову англійської граматики. І постараємося з ними розібратися раз і назавжди. Фух, я думала, цього ніколи не станеться. Але перш ніж ми розпочнемо, не забудьте підписатися на канал, дзенькнути у дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео, які виходять на нашому каналі щотижня. Саме дзвіночок дозволить вам їх не пропустити. І, до речі, в нас також є соцмережі, у яких щодня виходить корисна інформація. Підписуйтесь і на них. Для початку давайте розберемося, які є артиклі в англійській мові і для чого вони взагалі нам потрібні. Артиклі допомагають нам висловити наші думки більш чітко та конкретно. Артикль додає відтінка визначеності або невизначеності іменника та не перекладається на українську мову. Так як в українській мові немає цієї частинки мови, ми забуваємо її використовувати. І, відповідно, це звучить дивно, коли ми спілкуємося з носіями і не використовуємо те, що вони постійно вживають у повсякденному житті. Артиклі відповідають за визначеність або невизначеність іменників. Наприклад, візьмемо слово чашка, the cup – це конкретна чи якась, ну, будь-яка чашка. Конкретна чашка, так, буде саме the cup. А якась невизначена, десь там, невідомо де, будь-яка чашка, відповідно, a cup. Розумієте різницю? Визначеність або невизначеність предметів. Саме артикль the – це визначений артикль в англійській мові, і походить він від стародавніх англійських вказівних займенників цей, ця, це, се, цей і сео, ця. І на що ж схоже слово that? Правильно, на артикль the. That, до речі, це той. І тут цікавий приклад. 2 секунди назад ми говорили про якусь невизначену, байдуже яку a cup, але тепер ми вже пам'ятаємо, про яку саме чашку ми говорили, і вона вже стає визначеною, конкретною. Відразу ми скажемо the cup, та чашка. Тому що ви вже розумієте, про яку конкретну чашку йдеться. Ми вже маємо визначений предмет завдяки артиклю. І тут ми плавно переходимо до невизначеного артикля a, an. Ось та чашка спочатку була a cup, а через трішки стала the cup. Це сталося завдяки інтродуктивним властивостям артикля a. Інтродуктивний він від слова introduction – вводити Представляти. Тобто, коли ми говоримо про якийсь предмет вперше, ми говоримо про нього в цілому, ніби представляємо його співрозмовнику. Відповідно, спочатку ми говоримо a table. А ось уже коли співрозмовник знає про цей table, ми скажемо the table. Ну той конкретний стіл. Взагалі артиклі a, an в англійській мові якісь абсолютно невизначені. І коли ми вживаємо ці артиклі, ми говоримо про предмет в загальному, не називаючи конкретний предмет. Наприклад, ви можете запитати: Have you seen a cup? Ти бачив чашку? Якусь чашку, будь-яку. Мені треба будь-яка чашка, і на даний момент мені не важливо, з якої саме попити кави. Тоді співрозмовник може перепитати: Which cup? Котру чашку? І ви уточните: My cup – мою чашку. А тепер увага! Адже у відповіді ви більше не будете використовувати an, a cup, тому що ви вже чітко знаєте, про яку конкретну чашку йде мова. Oh yeah, the cup is on the office table. А, точно. Та чашка, конкретно твоя чашка на офісному столі. Розумієте? По суті, ваш співрозмовник міг би сказати your cup, твоя чашка, але він сказав the cup, конкретна чашка. Це те саме, що і твоя, бо ми вже говоримо про конкретну річ. Відчуйте різницю. A cup, the cup, конкретна. Так, все. З чашками ми на сьогодні закінчили. Повернемося назад до невизначеного артикля. Для того, щоб краще зрозуміти суть невизначеного артикля, нам треба повернутися назад та поговорити про його походження. А походить цей артикль від форми числівника. Пам'ятаєте в математиці? N. Ось від цього N виникло сучасне слово один, тобто one. Тобто кожен раз, коли ми вживаємо артикль an, ми маємо тримати в голові, що ми в будь-який момент можемо замінити його на слово one, один. I saw a girl in the street. I saw one girl in the street. Ці речення є абсолютно рівнозначними. A дорівнює one. Я бачив якусь дівчину на вулиці, якусь одну дівчину, не конкретну. Це вже друга властивість артикля an. Він вказує одиничність нашого предмета. Я щойно дівчину назвала предметом. Одиничність нашого іменника. A girl дорівнює one girl. Підсумуємо. Перша роль – інтродуктивність, друга – вказування одиничності предмета. І ось якщо an вказують на одиничність предмета, один предмет, то там, де ця одиничність відсутня, а це множина або незлічувані іменники, то в тих місцях артикль an буде відсутнім. І ми отримуємо нульовий артикль. Як все просто, правда? Ще раз, якщо іменник в множині, тоді артикль буде нульовим. I saw mugs on the table. Я бачив якісь чашки на столі. До речі, cup – це буде маленька чашечка, а mug – така велика кружка для чаю. З чашками закінчили. Я нагадую, ми тепер говоримо про mugs. Але як тільки ми ввели ідею про ці великі Кружки, то в наступному реченні ми вже знаємо конкретно, про які ми говоримо, ми будемо використовувати the mugs. The mugs. Ми вже знаємо, про які саме конкретні чашки ми говоримо. I saw trees in the park. The trees are beautiful at this time of the year. Я бачив дерева в парку. Нульовий артикль. Дерева прекрасні у цю пору року. До речі, ви помітили, яка чудова у нас цього року осінь. Сонячна, тепла, яскрава. Так, ми говорили про артиклі, вибачте. Якщо ви досі до кінця не зрозуміли, де використовувати визначений, невизначений та нульовий артикль, не потрібно хвилюватися, без паніки. Ця тема є справді досить важкою і без великої кількості практики її важко так просто зрозуміти. Але вам не буде складно знайти, де попрактикуватися з вашими артиклями, адже я вам можу запропонувати онлайн-заняття з викладачем в школі англійської мови Englishdom. Викладач не просто вам більш детально пояснить, де і як використовувати артиклі, а ще й покаже живі приклади вживання. І навіть це не найважливіше. Ви самі зможете спробувати використати їх у розмові і дізнатися, чи правильно ви це робите. Адже заняття проходить один на один, і ви цілу годину зможете поспілкуватися англійською. До речі, перший урок в школі англійської Englishdom є абсолютно безкоштовним і зареєструватися можна за посиланням в описі. Тому гайда вивчати англійську, а ми продовжуємо. Нульовий артикль. Далі, як ми говорили, вживаємо нульовий артикль замість «an». Тому що «an» ми не вживаємо з незлічуваними абстрактними предметами. Чому? Все просто, тому що вони не вказують на одиничність. А це у нас що завгодно. Sugar, milk, water, darkness, weather, love, silk. Закріпимо. З усіма іменниками в множині, а також з незлічуваними іменниками ми будемо вживати нульовий артикль. Тобто ми не будемо використовувати an, а артикль the будемо використовувати, якщо вже перед тим згадували цей предмет і раніше ввели його у розмову. Ну, начебто з суттю і змістом артиклів ми розібрались. Але знаєте, найцікавіше те, що це ще далеко не всі правила.
Ти знущаєшся?
Але перш ніж ми перейдемо до розбору наступних правил, мені хотілося б нагадати, що ви завжди можете потренуватися та попрактикуватися в використанні різних правил у нашому тренажері Englishdom. Наш онлайн-тренажер є абсолютно безкоштовним. Часи, неправильні дієслова, найголовніша тема сьогодні – артиклі. Все це ви можете попрактикувати та потренувати саме там. Великим плюсом є те, що ви можете робити це будь-де, адже тренажер знаходиться у вашому смартфоні, в парку, на роботі, в транспорті, вдома, будь-де. Причому це не просто нудні заняття, а навпаки, ви можете робити це по фану, у лайтовому форматі, слухаючи пісні, переглядаючи уривки з фільмів та серіалів. Sounds good? Якщо вас зацікавила ця пропозиція, то переходьте за посиланням під цим відео та прокачуйте свою англійську, а ми продовжуємо. Основні правила ми з вами розглянемо. Тепер нам потрібно перейти, звичайно ж, до винятків. Куди ми в англійській мові без винятків? І саме в темі артиклів їх є досить чимало. Але я вам допоможу без паніки, давайте по порядку та структуровано. Артикль the ми вживаємо, коли порядковий числівник. The first floor The second chance, the third game. Коли говоримо про найвищий ступінь порівняння прикметників. The best, the most beautiful, the most powerful, the best of the best. Сторони світу сюди теж, до речі, потрапляють. The north, the south, the east, the west. Ну або the south east. До сторін світу додаємо географічні об'єкти. Гори, моря, океани, річки, пустелі. Чому? Тому що вони конкретні і мають конкретні назви. The Black Sea, the Pacific Ocean. Ну і до п'ятої групи у нас потрапляють унікальні іменники, які є тільки одні єдині у своєму роді. Наприклад, the sun – сонце, the moon – місяць, the sky – небо. Воно є у нас одне єдине і, ну, зрозуміло, що конкретне, так? Коли використовуємо абревіатури. Тут цікавий момент. Якщо абревіатура вимовляється, наприклад, так, як слово НАТО, тоді ми не використовуємо артикль. Те ж саме стосується навчальних закладів, наприклад, MIT. Але якщо абревіатура вимовляється по буквах, тоді ми використовуємо артикль the. Наприклад, the US, the UN, the FBI, the CIA. Запам'ятали? The ми вживаємо, коли говоримо про конкретний вже згаданий нами предмет. А також як додаток the ми вживаємо в конкретних шести групах, які я вже назвала. Тепер розберемо на молекули артиклі «an». Про всяк випадок нагадаю, що «a» йде перед приголосними, наприклад, a pen, a car, a tree, а «an» йде перед голосними, наприклад, an orange, an apple, an alphabet. І також, якщо у слові не читається перша приголосна, як, наприклад, слово hour, ми скажемо an hour. Це невеличке нагадування, а тепер перейдімо до груп. Правило номер один: ми використовуємо артикль «an», коли у нас є дієслово зв'язка плюс професія або характеристика. Наприклад, Carl is a driver, Megan is a great dancer. Карл – водій, а Меган – чудова танцівниця. Друга група після фраз there is, there are, there was, there were. Наприклад, there is a car on the road. На дорозі є машина. Обов'язково використовуємо артикль «an» після слова such. Наприклад, she is such a perfect wife. Вона така ідеальна дружина. Наступною групою буде окличне речення. What a wonderful day. Який чудовий день. Наступна група з обставинами часу, швидкості, відстані та ваги. I will be there in a minute. Я буду там через одну хвилинку. A minute. Одна хвилина, пам'ятаєте? It will take me an hour. Це займе в мене одну годину. Ну а тепер деякі тонкощі про нульовий артикль. Власні назви, імена міст, імена людей та членів сім'ї. Наприклад, Toronto, New York, Paris, Mr. Brown, Miss White, Mom and Dad.
Артикля немає, як бачите, тому що він нульовий. Друга групка – дні тижня та місяці. Monday, Tuesday, Friday, November, December. Все, що пов'язано з часом або процесом споживання їжі. Breakfast, dinner, tea, supper. Did you have dinner? Ти вечеряв? Breakfast is ready. Сніданок готовий. До речі, не поспішайте мене виправляти. В США та Канаді слово supper практично не використовується. І для позначення вечері ми використовуємо слово dinner. А supper, відповідно, більше британський варіант. Тобто dinner в США – це більше вечеря, а не обід. От і живіть тепер з цим. Загалом, ось такі правила використання артиклів ми з вами маємо на сьогоднішній день. Я погоджуюсь, їх досить багато, а ще більше ускладнює нам задачу така теж велика кількість винятків. Тому все потрібно вчити поступово, щоб себе не перевантажувати, ну і структурувати, щоб завжди перед очима була чітка та ясна картина. До речі, я ще раз нагадую, в онлайн-школі англійської Englishdom є спеціальні тренажери, які вам у цьому допоможуть. Всі вони в посиланні під цим відео, залишаю в описі. Обов'язково завітайте та закріпіть сьогоднішній матеріал. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та розповідати про цей крутезний канал своїм друзям. Ну і, звичайно ж, поділіться в коментарях, як вам даються ці артиклі, який з артиклів дається найважче. Нам дуже буде цікаво це почитати та дізнатися. Також поділіться, яке з правил для вас є найчіткіше та найзрозуміліше. Або поділіться досвідом вивчення артиклів, а раптом ви комусь допоможете, якщо вам все-таки вдалося їх засвоїти. І пам'ятайте, кожен з нас унікальний, як сонечко. The sun. Ну і не забувайте про свою унікальну можливість відвідати урок англійської з викладачем школи Englishdom. Це краща можливість, щоб прямо зараз попрактикувати використання артиклів. І все, що вам потрібно зараз зробити, це натиснути на кнопку, яку ви бачите у себе на екрані, і записатись на свій перший безкоштовний пробний урок в школі англійської мови Englishdom. А ще в Englishdom зараз Чорна п'ятниця. Ви можете отримати до 5 уроків в подарунок абсолютно безкоштовно при покупці онлайн занять з викладачем. Не втрачайте цю можливість. І вперед, поки діє акція. А ми з вами побачимось вже наступного тижня, тому бережіть себе, вивчайте англійську і до нових зустрічей. З вами була я, Каріна. Bye!